Усім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Вітаю вас! Сьогодні отримала чергову посилочку від дендроферми Бережнюк. Дендроферми сім'ї Бережнюк. Замовляла ще на початку літа, а зараз восени вони почали розсилку. Ну от, зараз хочу з вами відкрити її і подивитися, в якому стані прийшли рослиночки. Замовляла я тут різне, багаторічники, квітучі, гортензії, хости. От, ну, отак. Скоби я вже відкрила, бо, звичайно, що однією рукою це незручно робити. А відкриваю ось такий ящичок. І ось тут таке багатство, добро. Трошки прив'яло, айстри в цвіту, і ромашки навіть є квітучі. Трошки все примнялося, але ось такі гортензійки малесенькі, але нічого. Думаю, аби були живі, приймуться. Так, ну що ж, напевно, зараз я все дістану і потім знову зніму, покажу, в якому вигляді що прийшло. Дістала я свої рослинки із ящика, визволила. І зараз покажу детальніше кожну із них. Вони були запаковані, кожен оцей контейнер П9, це всі контейнери П9. Були упаковані в пакетик, пакетик зав'язаний, ґрунт всередині зволожений, так що в цілому непогано. Ну от, покажу. Почну звідси. Ось така айстра багаторічна, яка має назву Island Bahamas. Ну, ось такий кущик непоганий. І ще одна айстра. Це така синенька, фіолетова. Теж із серії Island Samoa. Ну, ось такі кущики по 66 гривень. Далі йде ромашка. Ромашка Real Dream. Це така вона має бути жовтуватого кольору. От видно квіточку. Те, що з квітами добре, зразу видно сорт, хоч вони тут і зламались, але все рівно при посадці їх треба зрізати. Але видно, що приходить який сорт. Тому що влітку я замовляла на початку літа теж ромашки в якомусь невідомому розпліднику. Навіть назву я його не запам'ятала, тому що більше він мені не знадобиться. Не буду я більше там нічого ніколи замовляти. Але прийшли, видно, з одного корча розкопали, насадили в різні оці горшечки. Бо тут видно, що тут вона і росла, аж коріння вон вилізло. А там зразу, як прийшло, було видно, що свіже посаджене. 7 видів ромашок я замовляла. Прийшли всі 7, але видно, один корч розкопали, розсадили в різні ящички. Повиростала, зацвіла вся одинакова, звичайна великоросла ромашка. Ну, ось так. Тому краще замовляти в відомих розплідників, там, де вже не раз замовлення були. От, ну, а щоб краще люди знали, які розплідники, як висилають, які рослинки. Тому я і вирішила зняти те, що мені приходить, те, що я замовляю. Ну, це такий ліричний відступ. Показую далі. Ну, ось така ромашечка теж прийшла, вже така велика. Зразу й видно квіти, височенька.
Victorian Secret. Ромашечка. О, ось така квіточка. Повненька має бути. Так. Ну, і тут, що стосується багаторічників квітучих, ще я замовляла ось така листячко, як морковка. Пижма Robinson's Rose. Це рожева має бути, такою рожевою ромашкою квітувати. А ось це пижма Robinson Red. Теж ромашечкою червоненькою має квітувати. Ось такі. Далі ще ромашка. Ромашка Crazy Daisy. Така трошки пелехатенька має бути. І це така голуба, да? Голуба ромашка. Тому що всіх в садах вона, напевно, багатьох давно є, а в мене чомусь все ніяк, тому вирішила замовити. І це вже тут, видно, цвіло, відламалося. Це Монарда Біфрі. Якщо я не помиляюсь, повинна квітувати такими сиренєвими, бусковими квіточками. От, оце що стосується багаторічників. Далі в мене хосточки ще поповнила свою колекцію хост. Ну от, оцей кущ взагалі прийшов такий величенький. Називається він зараз, ага, ось його назва тут прикріплена. Прочитаю. Diamond Like. Не може навестися. Diamond Like.
Це має в перекладі, що значить діамантове озеро чи алмазне озеро. Вона має бути блакитна, велика хоста. От, ну чомусь мене от смущають ось ці полосочки такі на листях. Ну, сподіваюсь, що це ніякий не вірус. Просто молоді листя. Ну, взагалі вона має бути блакитна, голуба, велика хоста. Із гігантських хост. Також ось біля неї теж має бути велика голуба хоста. Blue Angel. Blue Angel. Голубий ангел. Теж із великих хост, ну теж вона поки що зовсім не схожа. Якась зелена, жовтувато-зелена. Ну, листя якесь видовжене. Ну, не знаю. Може, це вона поки що маленька така. Надіюсь, виросте і набере свої риси, ті, які вона повинна якою бути. Ну, ось це такі дві великих голубих хости в мене мають бути. Ну, далі я давно збиралась її купити, ну і от на силу це хоста Лояліст. Лояліст. Такий кущик непоганий. Там навіть дві поділочки, можна зразу на дві поділити, посадити. Ось така пістрява хосточка, симпатична. Ну і це маленьке чудо. Теж має бути блакитне, але поки що зовсім воно іншого кольору. Називається Waterlight. Водяна гірка. Ну, форма листочків схожа. Така ось хвиляста, видовжена. Але колір поки що зовсім ні. Зовсім колір не схожий. Ну, але будемо сподіватися, що виросте і буде те, що замовлялося. Так, далі.
Далі хоста Great Expectation. Великі надії. Ну, теж будемо сподіватися, що це вона. Хоча якісь листя довгі видовжені. А наскільки я знаю, в неї листячко повинно бути кругленьке, більш округле. Ну, ось таке. Посадимо, будемо спостерігати, що з нього буде рости. Далі хосточка. Хосточка Титаніум. Титаніум — це теж із великих, ну, звичайно, згідно й назви, щось з великих. Ну, здається, теж якогось блакитнуватого кольору. Ну, поки що зелена. Ну, і ще одна хосточка, яка в дорозі постраждала, ось листочки поламалися. Один взагалі вже вон відірвала, зламався. Цей зломаний. Хосточка Paradise Island. Це жовтенька має бути, невелика жовтенька хоста. Ось такими розовуватими, червонуватими такими не корінчиками, черешочками. Ну, ось така. Ось це, що стосується хост. Це ось настільки має поповнитись моя колекція хост. Ну, сподіваюсь, що вони будуть відповідати своїм сортам і все буде добре. І ще замовила я гортензій, назамовляла. 10 гортензій. Тут є і низькорослі карликові, і такі, що метр 50 до 2 метрів.
Ну, почнемо спочатку. Де тут мій етикетка? Такі гортензії не дуже великі. Ну, ціна на них не дуже велика. Від 95 гривень до 75, 75, 95, отак скажемо. Так, гортензія Candlelight. Це всі волотисті гортензії. Candlelight, далі гортензія теж ось така. Графіті гортензія. Далі мохіто. Це із низькорослих. Це взагалі така малюточка. Ой, як це показати, щоб масштаби видно було. Бомбшел. Це теж карликова низькоросла гортензія. І це теж така сама малесенька гортензія Magical Candle. От і ціну видно. Ну, зовсім малесенькі, звичайно. Малесенькі. Ну, але нічого. Головне, щоб прийнялося, прижилося, вона росте. Гортензія Polestar. Це теж із низеньких, маленьких, низькорослих. Рання гортензія. Ця має квітувати раніше всіх, я так розумію. Це гортензія Little Lime. Чомусь в мене до сих пір її не було. От вирішила теж замовити. Далі. Гортензія Magical Moonlight. Magical Moonlight.
Магічне місячне сяйво. Ну, от така. Далі. Magical Lime Sparkle. Це щось із нових для мене. Це, здається, вона має бути схожою на, ой, забулась, як називається, Skyfall. Квіти мають бути схожими. Тому я от її замовила. І ще одна гортензія Magical Mont Blanc. От я цього разу Magical назамовляла. Ну, от і все. От таке в мене замовлення сьогодні я отримала таке. Є робота. Зараз якраз вже після обіду. Час для висадки. Тому зараз піду працювати, сажати свої нові рослинки. Ну, ось таке в мене поповнення колекції садової. Ось такі рослиночки прийшли із дендроферми Бережнюків. Звичайно, трошки вони в одній коробці прим'ялися, тому що їм було тіснувато там, рослинок багато. Але, з другої сторони, і добре, що в одній коробці, тому що не прийшлось платити двойну оплату за доставку, тому що за кожну коробку окремо беруть плату. Ну, ось таке. Всім дякую за увагу, хто додивився мою розповідь. Усім добра, бережіть себе, своїх рідних, близьких. До нових зустрічей!